Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Бродівська громада навіки попрощалася із захисником України Ігорем Федоровичем Пастушком. У Золочівському замку відкрилася виставка «Порцелянова симфонія». У Бродах внаслідок зіткнення з автомобілем травмовані водій та пасажир мотоцикла. У Буську в історико-краєзнавчому музеї відкрили експозиційну кімнату ікон. На щиті повернувся Крет Михайло Васильович, воїн із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. У Золочеві ремонтують фасад міської ради. Відійшов у вічність МИХАЙЛО СПОДАРИК. Бродівська громада навіки попрощалася із захисником України Ігорем Федоровичем Пастушком.
У церкві Пресвятої Трійці в Пониковиці велелюдна громада, родина, друзі та побратими спільно молилися за вічний спокій його безсмертної душі. Ігор Пастушок був мудрим і доброзичливим, завжди готовим прийти на допомогу. І в цивільному житті, і на війні. Водій за покликанням. Мав золоті руки й умів полагодити будь-яку машину. У липні 2024 року став до лав оборонців України. Служив стрільцем. Його шлях обірвався під Маринівкою під час виконання бойового завдання. Тривалий час вважався зниклим безвісти, нині повернувся додому назавжди і спочиває у рідній Пониковиці. У героя залишилися дружина та син. Розділяємо біль непоправної втрати з родиною. Вічна пам'ять полеглому воїну.
11 жовтня у Музеї східного мистецтва Золочівського замку відкрилася виставка «Порцелянова симфонія». Експозиція представляє унікальну приватну колекцію Олени Берекул-Криворучко, колекціонерки, меценатки, громадянки Канади українського походження, яку вона передала до Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького.
Вітаю, шановне товариство! Сьогодні в ротонді Китайського палацу Золочівського замку відбулася визначна як для нашого замку і для нашого музею Львівської національної галереї мистецтв відкриття виставки під назвою «Порцелянова симфонія». Основою цієї виставки є колекція, подарована нашому музею меценатом, волонтером, громадянкою Канади, але українського походження Олени Берикул-Криворучко. Цей дар дуже важливий для нас, тому що в нелегкий для України час ми відчуваємо підтримку не тільки моральну, а відчуваємо підтримку таку культурну. Знаєте, є такий вислів, що коли стріляють гармати, то музи мовчать. Навпаки, музи мають звучати разом з гарматами. І нащо стріляти тоді гарматом, якщо музи мовчать? Бачите, в такий час, коли Росія тотально нищить нашу культуру, ми цю культуру підтримуємо, ми її розвиваємо, ми її представляємо і не збираємося здаватися, тим більше маючи таку підтримку світу. Виставка в нас поділена на 4 частини.
Понад 100 експонатів ми отримали від пані Олени Удар, і така велика кількість дає нам представити порцеляну і Китаю, і Японії, що, власне, збігається з ціллю нашого музею. Але одночасно маємо надзвичайно цікаві екземпляри європейської порцеляни, зокрема з Англії і з Франції, які відбивають ці рефлексії порцеляни китайської. Я думаю, глядачам буде також цікаво дізнатися, що і Китай, і Японія робили речі, копії на європейські речі. Зокрема, були представлені такі речі і в Європі, а навіть і в США. І на нашій виставці представлені унікальні експонати порцеляни Ніпон і Норітаке. Я думаю, що це єдині такі екземпляри в музеях України, де, власне, можна прослідкувати впливи європейської порцеляни на порцеляну японську. Будемо радо зустріти всіх гостей і відвідувачів нашого міста. Виставка буде тривати до 31 грудня 2025 року.
Маємо унікальну можливість побачити не тільки виставку, а і усвідомити про незламність українського народу. Всі речі, які представлені на виставці, демонструють, як підтримують українці у різних куточках земної кулі, підтримують Україну і батьківщину. Українка, яка знаходиться в Канаді, долучається до різних місій гуманітарних, в тому числі і мистецьких. Тому маємо унікальну можливість побачити дуже гарні порцелянові вироби, подаровані для Львівської національної галереї мистецтв для експозиції Музею східних культур. Україна і українці незламні. Ми переможемо. Слава нашим захисникам, які стримують ворога. Слава Україні!
У Бродах внаслідок зіткнення з автомобілем травмовані водій та пасажир мотоцикла. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на патрульну поліцію.
Аварія сталася 9 жовтня, близько 17:30 на вулиці Богуна. Попередньо встановлено, відбулося зіткнення автомобіля «Опель Астра», за кермом якого була 45-річна жителька Бродів, та мотоцикла «Віпер Ван 250 КР», яким керував 18-річний мешканець Золочівського району. Унаслідок зіткнення травмувалися водій мотоцикла та його пасажир, також 18-річний житель району. Обох госпіталізовано. За фактом події слідчі відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає покарання – обмеження волі на строк до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий термін.
Правоохоронці встановлюють усі обставини події.
У Буську на території Палацу Бадені в історико-краєзнавчому музеї відкрилася нова експозиційна кімната. Її присвячено сакральному мистецтву. Тут представлено колекцію ікон, зібраних на теренах Надбужжя. Про створення цієї унікальної експозиції ЗОЛОЧІВ.НЕТ розповів надбужанський краєзнавець, член товариства «Бужани» Михайло Зозуля.
Ми знаходимося у сакральній кімнаті історико-краєзнавчого музею міста Буська, товариства «Бужани». В цій кімнаті ми зібрали твори, образи, ікони і релігійні книги, це і другу літературу, як давню літературу, так і не дуже давню, вже свіжішу на релігійну тематику. Люди почали звертатися до нас, що мають старі ікони, ніхто старих ікон не викидає, а вже в сучасному інтер'єрі, де деякі вже не дивляться, молодь вже не хоче їх зберігати, таких старих ікон, а викинути не пасує. То ми зібрали тут ікони від багатьох людей. Саме першу нам передали багато тих ікон, передав Ігор такий Кузьма зі села Скваряви. Він у себе робив музей, між іншим, в нього на території, ну, вдома, в хаті він там робив ще музей. І в нього там не тільки ікони, в нього багато було, мілітаристика багато, все. Але оскільки туди в селі ніхто дуже туди не ходить, і він деякі експонати і з мілітаристики передав, і запитав, чи ми би не хотіли забрати ікони, щоб вони були в нас в музеї. Я кажу, давай ікони, це і звичайно, що так.
З глибоким сумом повідомляємо, що до рідної землі повертається наш герой, солдат, розвідник-навідник Крет Михайло Васильович.
Із села Стиборівка Золочівського району. Призваний на військову службу, він мужньо виконував бойові завдання із забезпечення оборони України. 29 жовтня 2024 року Михайло загинув у районі населеного пункту Курахове Покровського району Донецької області під час виконання службових обов'язків. З того часу Михайло вважався зниклим безвісти аж до 6 жовтня 2025 року. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Золочів. Цими днями розпочато ремонт фасаду будівлі міської ради. На об'єкті встановлено рештування. Майстри приступили до робіт.
У Золочеві відремонтують фасад міської ради майже за 900 тисяч гривень. У системі «Прозоро» оприлюднено переможця тендеру на капітальний ремонт фасаду адміністративного будинку Золочівської міської ради у місті Золочеві Львівської області.
За результатами, оприлюдненими в системі закупівлі, перемогу здобуло товариство з обмеженою відповідальністю РТ «Буд» з пропозицією 886 919 гривень. Також ще 15 тисяч 200 гривень з місцевого бюджету піде на виготовлення проектно-кошторисної документації. Договір підписано 6 жовтня 2025 року. Виконання робіт заплановане з 7 жовтня до 31 грудня 2025 року. Ремонт фасаду передбачає відновлення облицювання, усунення тріщин і заміну пошкоджених елементів будівлі. Роботи проводяться для виведення споруди з аварійного стану. Замовником є Золочівська міська рада. Фінансування здійснюється з місцевого бюджету.
З глибоким сумом повідомляємо, що 8 жовтня 2025 року під час проходження військової служби перестало битися серце молодшого сержанта, військовослужбовця 2-го відділу Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної політики, жителя міста Буська Михайла Євгеновича Сподарика.
З 2022 року Михайло був призваний за загальною мобілізацією на захист України та поповнив ряди 65-ї окремої механізованої бригади ЗСУ «Великий Луг», де ніс службу водієм інженерно-саперного відділення. Разом із підрозділом брав участь у бойових діях у Запорізькій області. У контрнаступальній операції поблизу населених пунктів Новоіванівка, Оріхів, Новопавлівка, Новоданилівка, Новопрокопівка, Роботине, Копані. Наприкінці вересня 2023 року, після кількох поранень і контузій, був визнаний обмежено придатним до військової служби та переведений для подальшого її проходження у другий відділ районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де ніс службу до останніх днів життя. Захисникові назавжди 52 роки. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!